Як і будь-який книжковий блогер і, в принципі, будь-який читач, я доволі часто згадую про свої книжкові так і книжкові ні, коли заходить мова за літературу. І от мені спало на думку, о чому би не розповісти вам про свої читацькі так і читацькі ні трішки більш детально. Про те, які сюжетні ходи або жанрові особливості для мене автоматично означають, що так, я буду це читати, або ж навпаки, щось таке, що я от дивлюся і розумію, що ні, ні в якому разі і навіть не питайте. Почнімо з позитивного, з читацьких так. У мене вони умовно поділені на два субсписки. Це один такий загальний список читацьких так, і також конкретно читацькі так в любовних романах, тому що це жанр, який я читаю найбільше, відповідно, я найкраще його для себе вивчила і вивчила саму себе в цьому жанрі, що мені відгукується, а що не дуже. І, власне, перше очевидне читацьке так, яке плюс-мінус об'єднує ці два списки, це любов, це кохання і це секс. Це такі два великі читацькі так, які для мене одразу роблять книжку більш привабливою. Якщо я знаю, що переді мною потенційно цікава історія і вона доросла, то я скоріше за неї візьмуся, аніж якщо побачу на ній лейбл Young Adult, наприклад, або тим паче Middle Grade. І я, в принципі, на каналі вже багато разів розповідала про своє відношення до вікової категорії Young Adult. Вона для мене не те, щоб 100% ні, але часто для мене це ні, і ми про це поговоримо в категорії читацьких ні, власне. Дуже багато разів сказала слово ні тільки що. Ну і, власне, зараз не буду на цьому загострювати увагу. Зараз про читацькі так, і от доросла література, в якій йде мова про стосунки, про кохання, в якій відверто описані інтимні сцени, тому що це велика складова тих самих стосунків і, в принципі, дорослого життя, це для мене одразу так. Але, звісно ж, не тільки цим мене може привабити книжка, точніше, цього часто буває недостатньо, тому що якщо ми беремо жанр любовний роман, то там по дефолту є кохання, і зазвичай там по дефолту є графічні сцени дорослі, відповідно, цього недостатньо, це просто база, щось має ще бути цікаве в книжці. І от тропи, на які я одразу реагую і з дуже великою вірогідністю одразу беру читати такі книжки, це, по-перше, як не дивно, зрада, точніше, спокута за зраду. Тобто я не дуже люблю, коли в книжці от вивчається тема зради як такої, але мені дуже подобається, коли йде якийсь момент спокути, якийсь момент рефлексії, коли книжка побудована на тому, що хтось зробив якийсь факап, зрада – це просто часто такий факап, але це може бути, в принципі, будь-що. Так от, коли є якийсь такий факап і людина, головний герой чи головна героїня, всю книжку або левову частину займається тим, що якось спокутує цей умовно гріх, ну окей, факап. Так от, коли є такий сюжет, то мені воно завжди відгукується. Тому що в житті реальному, напевно, мені цього не вистачає. Не в контексті конкретно зради, а просто в цілому люди в реальному житті доволі погано визнають свої помилки, а навіть визнаючи їх, роблять ще гіршу роботу в тому, щоб спокутати ці помилки, щоб якось їх виправити. І коли я таке бачу в книжках, щось мені дуже радіє. Також мій guilty pleasure – це амнезія. І так, амнезія може зустрічатися не тільки в любовних романах, але, напевно, в них вона висвітлена Найцікавіше, тому що вона фокусується саме на стосунках людей, на тому, які це стосунки, коли один з партнерів або повністю забуває свого партнера, або забуває декілька років з їхнього спільного життя, або ще щось таке подібне. І це якесь таке дуже мало використане, мені здається, літературне поле, тому що я доволі рідко зустрічаю прикольні книжки про амнезію, або навіть в цілому книжки про амнезію. При тому, що, ну не знаю, мені здається, що там потенційно стільки всього цікавого можна сховати, стільки субжанрів додати, це одразу може бути якийсь детектив, наприклад, або трилер, або, я не знаю, ще щось, що тільки може не ховатися в загубленій пам'яті людини. Відповідно, яка б дивна репутація не була у цього тропу, а вона, да, мені здається, що все ж таки відверто дивна і здебільшого завдяки всіляким там бразильським та мексиканським серіалам, які відверто аб'юзили цей троп свого часу, і він просто, мені здається, в цілому у читачів, у глядачів асоціюється з якимось трешаком через це. Хоча, знову ж таки, не обов'язково, тому що цей троп можна використати дуже креативно, зробити книжку дуже цікавою, і в тому числі книжку про кохання. Ще один троп виключно любовних романів, який мені дуже таки до вподоби, я лише нещодавно собі в цьому зізналася, тому що знала я про цей троп вже доволі давно, але я його сторонилася. От воно мене якось бентежило, соромило, як то кажуть, смущало. Але зараз я передивилася свої погляди, зрозуміла, що ні, класний троп, можна читати такого більше. Так от, це реверсивний гарем. Щось, чого у нас, мені здається, на літературному ринку українською мовою майже немає, може взагалі поки що немає. Але на Заході в англомовній літературі це цілий субжанр любовних романів. Реверсивний гарем, хто не знає, це тип історії, де у нас одна головна героїня і декілька головних героїв. Їх може бути двоє, їх може бути троє, може бути п'ятеро, може бути і більше. Історії ці дуже варіюються. Десь хеппі-енд – це коли всі залишаються з усіма. Десь хеппі-енд – це моногамний хеппі-енд, тобто там все ж таки є один такий найголовніший герой, а вся решта якось в процесі книжки відсіюється тим чи іншим способом. Бувають історії абсолютно гетеросексуальні, тобто ці чоловіки між собою не перетинаються. А бувають і бісексуальні, тобто там буквально всі з усіма. Все це має місце бути, і, напевно, там насправді набагато більше відтінків, аніж я зараз перелічила, просто це ті, про які я знаю. І як і будь-який троп, все тут впирається в те, як ти його використовуєш, з якою ціллю, наскільки якісно, наскільки цікаво і так далі. Я читала свого часу і трешові реверсивні гареми, які просто читаєш і думаєш, ні, я не буду це навіть продовжувати. Але в той же час я читала і дуже якісні книжки з цим тропом. І наразі мій улюблений любовний роман, він включає в себе цей троп. От мені неймовірно сподобалося те, як авторка там його вписала, як прописала, куди його далі розвинула і куди розвинула історію. І просто так, це доволі така пікантна, цікава, незвична, дуже сучасна, я б сказала, ідея. І мені подобається, що сьогоднішні письменники і письменниці так активно її використовують. Відходячи від любовних романів, але недалеко відходячи, скажу, що моє наступне книжкове так – це ретелінги казок. При тому це так, воно у мене сильне, але не 100%, тому що на даному етапі життя я вже стільки прочитала тих ретелінгів, що, по-перше, мені більш-менш достатньо, а по-друге, я вже навчилася відрізняти Де цей ретелінг виглядає як хороша ідея, а де як не дуже. Де він нормально втілений, а де, знову ж таки, не дуже. Тобто ще там 10 років тому, наприклад, скажи мені хтось, що оця от книжка – це ретелінг «Красуні і чудовиська», то я б була просто перша на черзі на читання цієї книги. Зараз же я її додам в to read, я її вивчу, але не факт, що я за неї візьмуся, я зважу там, яка у неї оцінка, які відгуки, що там в деталях, що там по сюжету. І от якщо все-все-все буде сходитися, тоді так і бути, да, я її прочитаю. Тобто попередньо я до неї позитивно упереджена, в тому плані, що більш зацікавлена, аніж будь-якій іншій книжці, але кидатися читати от вже не буду так, тому що у нас дуже багато стало ретелінгів на міжнародному літературному ринку. Інший троп, до якого у мене завжди підвищений інтерес і який я з задоволенням читаю, це подорожі в часі. В принципі, я дуже люблю подорожі в часі, як їх по-різному всі експлуатують, як по-різному їх всі уявляють. Я люблю фільми на цю тему дивитися, документалки і, звісно, читати про це книжки. Це такий троп, який можна зустріти, знову ж таки, в любовних романах, але в даному випадку я вже від них відходжу і згадую його в глобальному сенсі, тому що його можна реально використати в будь-якому жанрі, і це дуже-дуже класно. Так, це доволі специфічна тема, і так багатько письменників абсолютно забувають про причинково-наслідкові зв'язки і впадають в логічні дірки, коли прописують подорожі в часі, або ж використовують їх замість рояля в кущах, себто от ми зараз натворили всіляких поганих речей, давайте відкатаємо час назад, і начебто нічого і не сталося. Але я все одно таке люблю. І навіть коли подорожі в часі використовують як чіт-код, от саме щоб там відкотити чиюсь смерть або ще щось, мені це все одно дуже-дуже подобається. Наступне моє читацьке так – це книжки про тварин, а точніше історії, які розповідаються від обличчя тварини, зазвичай собаки, але не обов'язково. От просто я коли бачу таку історію, я одразу розумію, що там буде якась така дуже наївна, дуже безпосередня і дуже така якась спрощена манера оповіді, яка мені точно зайде, яка мене не буде напрягати, яка не буде ізобілювати якимись претензійними описами, якимись там, не знаю, занадто показушними концепціями. Я знаю, що там навпаки наголос буде на наївності, і мені ця наївність дуже цікава. Мені подобається, коли хтось описує світ отакими от очима. Тому у мене одна з улюблених книжок, наприклад, це «Життя і мета собаки». От мені дуже подобається, як пише Брюс Кемерон. Він здебільшого якраз пише книжки, власне, про собак від обличчя собак. І да, я читала у нього дві, і принаймні одна з них була просто неймовірна. І, власне, схоже ставлення у мене до мого наступного книжкового так – це книжки про дітей, точніше, історії, які ведуться від обличчя дітей. Оця безпосередність, оця наївність і те, як зазвичай в таких книжках дуже драматичні ситуації описуються абсолютно недраматичною мовою і від того виглядають стилістично ще більш сильно описаними. Тобто по нас двічі б'є те, що ми спочатку розуміємо, що описано щось дуже сумне, наприклад, Але подвійний удар стається, коли ми розуміємо, що це описує людина, яка не розуміє весь спектр того, що навколо неї коїться, або ж розуміє дуже по-своєму, дуже своєрідно, через свої дитячі очі. От неймовірно я люблю книжки від обличчя дітей, тому що там, в принципі, неважливо, який жанр, і неважливо, чи це сумна і важка книжка, або ж вона легка і така літня дитяча, наприклад, все одно воно буде читатися легко, цікаво, і оця от дитяча позиція, оцей дитячий світогляд, він завжди приваблює, і він завжди якось розслабляє, і він завжди навіює якесь відчуття затишку, навіть не дивлячись на те, що тема може бути, знову ж таки, не найвеселіша. Наступне моє книжкове так не про жанри і не про сюжетні тропи, а скоріше про глобальну тему. Це медицина. Я дуже люблю медичний нонфік, я дуже люблю графічні романи на тему медицини, я підписана на купу таких наукпоп-каналів, які крутяться навколо медицини. Мені просто дуже подобається ця тема. Можливо, колись в дитинстві треба було це зважити і піти навчатися на медика. Але я упустила цей момент і зараз задовольняю свій інтерес виключно тим, що читаю про подібне і дивлюся про подібне. Особливо, якщо медицина поєднана з гумором, або з мемуарами, або і з гумором, і з мемуарами, або якщо вона розповідається в графічному форматі, наприклад. Це ж просто дуже-дуже класно. Воно ж з одного боку може бути і драматичне, і повчальне, і як горор, і як детектив, і навіть як романтика, хто його зна. Коротше, медицина, навіть нонфікшн медицина, особливо нонфікшн медицина, це дуже багатогранна річ, і мені це неймовірно подобається. Нарешті, моє останнє на сьогодні читацьке так, це, звісно ж, не єдине читацьке так, яке у мене залишилося, напевно, є ще багато інших, але просто коли про це заходить мова, то я думаю в першу чергу і от про цей пункт. Так от, це очікувано для вас і для мене, коротше, очікувано для всіх, це графічні романи. Тому що так, я неймовірно люблю і поважаю цей формат, я читала в ньому вже найрізноманітніші жанри, книжки абсолютно різних обсягів, абсолютно різних стилів, абсолютно різних, знову ж таки, жанрів і тропів, і чого тільки хочеш. І все це завжди дуже яскравий досвід, і в багатьох випадках я себе ловлю на тому, що якби я таку саму історію побачила в звичайному форматі, то, скоріш за все, я б її не дочитала, або вона б мені не сподобалася так сильно, як в графічному. Це стосується 100% нонфікшену, а також всякої історичної літератури, переповідок класики, коротше, чого це тільки не стосується. Якщо воно в графічному форматі, я більш вірогідно прочитаю цю книжку і більш вірогідно, що вона мені сподобається і краще вляжеться у мене в голові, і краще запам'ятається. Власне, от зараз я от-от перейду до своїх книжкових ні, так от приблизно половину цих книжкових ні, якщо не взагалі всі, перебиває козирна карта графічного роману. От просто дайте мені всі ці книжкові ні, але в графічному варіанті, і скоріш за все я таку книжку придбаю, і скоріш за все прочитаю, і мені, напевно, ще й сподобається. Це не точно, але гадаю, що в більшості випадків саме так. Власне, на цьому про дифірамби і позитивчик все. Тепер давайте перейдемо до книжкових ні. І, напевно, деякі з моїх книжкових ні можуть обурити. І я навіть не здивуюся, якщо хтось від мене відпишеться, тому що не всі мої книжкові ні конвенційні, скажімо так. Але, як завжди, як і в відосі про непопулярні книжкові думки, я просто нагадаю, що маю право на свою власну думку, як і всі ви. І давайте просто поважати один одного і приймати той факт, що ми різні, Те, що для мене книжкове ні, для вас може бути книжкове так, і це окей, і це не означає, що хтось з нас поганий чи хороший. Ми просто різні. Власне, переходжу до першого книжкового ні, це книжки про війну. Притому не тільки про нашу війну, а про будь-яку. І дуже іронічно, що подібні історії раніше стійко були у мене в категорії книжкових так. Я скуповувала книжки про Другу світову війну, про Холокост, мені це було неймовірно цікаво, тому що я намагалася зрозуміти, як люди тоді жили, як вони це пережили, що у них коїлося в головах. От я не знаю, мене ця тема просто приворожувала. Так, знаєте, по-кріповому, по-важкому, але приворожувала. Все це змінилося 24 лютого 22 року. Я зненацька дуже добре зрозуміла, як люди все це переживали і що коїлося в їхніх головах. Питання відпало, скажімо так, а жахи при тому не припинилися. І от всі ці понад півтора роки по тому я в собі все ще не можу знайти ні мужності читати такі книжки, ні інтересу. Для мене література взагалом здебільшого була методом ескапізму і до вторгнення в тому числі. Але після вторгнення вона з подвійною силою стала моїми ліками від реальності, я їй за це взагалі-то дуже вдячна. І відповідно я не хочу, знаєте, мені реальності зараз вистачає, я не хочу знаходити її ще й в книжках. При тому під реальністю я маю на увазі саме отаку от жахливу. За всі ці місяці я лише один раз прочитала книжку про війну, і те випадково, я не мала такого наміру, у неї була абсолютно інакша анотація, і вже читаючи цю книжку, я зрозуміла, що в ній дуже-дуже багато тригерів. Книжка при тому класна, і, напевно, не знаю, глобально, може, вона і не тільки про війну, але я там бачила в результаті тільки це, і мені через це важко вона читалася. Хоча я її добре оцінила в результаті, розкажу вам потім про цю книжку, напевно, вже в прочитаному в якомусь майбутньому, не хочу зараз на ній загострювати увагу. Але так, для мене це була, наче, знаєте, якась пастка. От я читаю, зненацька бачу там описи, я не знаю, тривог, сирен, бомбардувань, окопів, і я така, що? Що? Ні-ні-ні-ні, Маша ще до цього не готова. Наразі це читацьке ні. Приблизно таке ж читацьке ні, але не тимчасове, а я думаю, що просто по життю для мене це так звані книжки-методички. Я не знаю, я сама собі цей термін вигадала, напевно, такого не існує, але це умовно ті книжки, здебільшого українські, які, знаєте, читаються як пропаганда, просто наша. От коли я таке бачу, мені стає дуже соромно, дуже неприємно. Я не з тих, хто схвалює абсолютно все, що робиться нашими митцями, нашими письменниками, виключно тому, що воно наше. І, відповідно, я не все схвалюю, що прославляє наше, тому що часом це попахує мені методичкою. Якщо я бачу якусь обґрунтовану цікаву роботу, то так, я тільки радію. Але якщо у мене от є підозра, що мені зараз намагаються навіяти якісь погляди, ні-ні-ні. Що за поребриком у сусідів це не окей, так і у нас це має бути не окей. А наступне моє читацьке ні – це, як не дивно, класика. Притому я цього, якщо чесно, не усвідомлювала, а тільки коли сіла складати цей список і така подумала, окей, що ти ніколи не читаєш? От може там активно не уникаєш таких книг, але їх у тебе і нема чомусь прочитаному за останні роки. І я зрозуміла, що я вже багато років майже не читаю класику, або просто взагалі її не читаю.
Може, справа в тому, що свого часу я не читалася. Може, справа в тому, що зараз я націлена читати виключно те, що мені легко дається, за що не треба себе засаджувати, змушувати себе дочитувати там і так далі. Тому що активно проти класики я нічого не маю, і я досі з задоволенням дивлюся, наприклад, фільми по класиці. Але от засаджувати себе читати – ні, у мене для цього немає ні настрою, ні сил, ні терпіння. От просто не хочу я її читати. Я, знову ж таки, цього навіть не усвідомлювала, тобто не було у мене активного такого рішення, типу, все, на цьому з класикою покінчено. Я навіть навпаки сподіваюся, що одного дня це якось зміниться і щось мене отак от приворожить, і я все одно там прочитаю, не знаю, Тес з роду Убервілів, так, я досі її не читала, або Олівера Твіста, на якого я заглядаюся вже дуже-дуже давно. Але, як бачите, такий момент поки не настав. Поки що класика у мене на такому жирному стопі і фактично читацьке ні. Приблизно з тієї ж категорії наступне ні – це історична література за умови, що в ній немає художньої складової. Знаєте, така суха історична сводка про те, наприклад, як якесь місто функціонувало впродовж століть, або про якусь історичну особистість, або про події. Ну, не цікаво. Не цікаво мені про це дізнаватися через книжки з цеглинами тексту. Я з великим задоволенням дивлюся історичні канали на Ютубі або історичні документалки. Це просто скільки завгодно. От мені це дуже подобається. Але книжки такі читати, от мій мозок таке не буде сприймати, я це одразу можу сказати. Хіба що, якщо скористатися оцим чіт-кодом у вигляді графічного роману, тоді так, тоді, можливо, прочитаю і, можливо, навіть зловлю кайф. Наступне своє читацьке ні я умовно назвала занадто жестятіна. Під цим я мала на увазі книжки, в яких дуже багато якихось збочених кривавих сцен, наприклад, жорстокість над тваринами, жорстокість над дітьми, зґвалтування будь-кого, будь-ким. Я все це дуже-дуже погано переношу. Якщо такі якісь події тільки згадуються в книжці або описані якимось таким чином, щоб не травмувати читача, то окей, часом можна, і те я дуже довго можу збиратися силами, перш ніж прочитати таку книжку. Але якщо воно там графічне, якщо цьому приділяється багато уваги, якщо у мене з'являється підозра, що авторка чи автор прямо смакує такі сцени, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Саме через це, до речі, я доволі рідко читаю темні любовні романи, а також жахастики, тому що вони доволі часто не бережуть нерви своїх читачів, навпаки, на них грають, комусь це подобається, а от мені потім так доволі важкенько стає на душі, і я потім довго ще не можу забути таку книжку, але в поганому сенсі цього слова. Наступне моє читацьке ні, мені здається, доволі очевидне для моїх глядачів, тому що воно читається по тій літературі, яку я читаю і яку я не читаю. І це потік свідомості. Потік свідомості зазначу не як якась іронічна характеристика чиєгось тексту, а саме як стилістичний прийом. Є така категорія текстів, притаманна, мені здається, постмодернізму зазвичай, але, напевно, не тільки. І от я просто не виношу такі книжки. Я їх не розумію, вони мені не подобаються, вони не вкладаються у мене в голові. Саме тому Майкл Каннінгем, наприклад, мені не дуже сподобався, принаймні в його годинах. Саме тому мені Вірджинія Вулф абсолютно не подобається.
на основі якої Майкл Каннінгем написав свої години, і так далі по списку. От просто абсолютно не моє. Не подобається, не сприймаю, не можу рекомендувати, не можу навіть пригадати, про що там було, хоча ту ж Вулф я намагалася декілька разів читати, я читала у неї декілька книжок, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, і просто дарма витратила час. Наступне читацьке ні доволі, мені здається, очевидне, але в той же час я знаю деяких книжкових черв'яків, у яких так воно не працює, тому, напевно, все ж таки не настільки воно очевидне. І звучить воно як цеглини, якщо вони не написані моїми автокупляємими письменниками. Що я при цьому маю на увазі? У мене є страх перед книжками-цеглинами, знаєте, такими величезними, там штибу як «Воно», наприклад, Стівена Кінга, або «Мобі Дік» там якийсь умовний. Я коли бачу такі книжки, то для мене це одразу книжкове ні. Я розумію, що якщо я прочитаю 300 сторінок тексту, тим паче, якщо прочитаю там 400 чи 500, а це все ще буде, ну не знаю, половина лише роману, то для мене це занадто великі вклади свого часу, своїх сил, свого мозку, я не знаю, всього свого в книжку. І не факт, що воно того варте. І так воно буде у мене асоціюватися з певною нудьгою. При тому абсолютно навпаки це працює з автокупляємими письменниками, тобто тими, кому я просто вже дуже сильно довіряю, я знаю, що я буду читати у них що завгодно. Там навпаки, якщо я бачу, що такий автор чи авторка написала якусь цеглину, то я супер радію. І ба більш можу там ще покритикувати, що в книжці лише 700 сторінок, а не 800 чи 900. От коли я у Сари Джей Маас побачила, що остання книжка «Трону зі скла» налічує понад 1000 сторінок, боже, як же я раділа. І так я прочитала її за 4 дні всього лише, тому що аж настільки мені все це подобалося і так легко читалося. 815 сторінок Ордену Феніксу я свого часу, пам'ятаю, прочитала за 3 дні, при тому, що розтягувала як могла. Тобто так, це дуже залежить від того, хто написав цеглину. Якщо це людина, якій я не довіряю по дефолту, не знаю, як облуплену в плані її творчості, і вона не підходить мені на всі 100, то для мене це одразу ні-ні-ні-ні, якось в наступному житті почитаю, коли у мене буде на це більше сили часу. Наступне моє абсолютно точне читацьке ні – це відсутність щасливого кінця у любовного роману. Я, в принципі, люблю, коли книжки закінчуються якось по-доброму, або хоча б логічно, або хоча б цікаво. Якщо ж я бачу, що у книжки драматичний фінал заради драми, відкритий фінал заради епатажу і так далі, то мені це дуже-дуже не подобається. А якщо я в цю книжку ще й якось емоційно інвестувалася і була залучена в те, що я читаю, і мені було не все одно, чим воно закінчиться, і потім я бачу таку от кінцівку, то все, все, все. Я потім можу або сидіти дуже розлючена, або сидіти з розбитим серцем. У мене вже бувало, звісно ж, і те, і те, і я всіляко намагаюся подібного уникати. В принципі, одна з причин, чому я свого часу так полюбила любовні романи, це не тільки тому, що вони про стосунки, кохання і так далі, а й тому, що за каноном цього жанру і такі книжки, як правило, мають хеппі-енд. І мене це більш ніж влаштовувало, тому що, знову ж таки, я, як любителька ескапізму в книжках, дуже ціную, коли книжки бережуть мою менталочку і гарантують мені щось спокійне, добре і чудесне в кінці. І так, я наголошую, що подібна вимога у мене виключно до любовних романів. Тобто я не очікую, що там трилер чи горор якийсь, чи детектив буде мати щасливу кінцівку. Це там, в принципі, не обов'язково. Але от в тому, що стосується кохання, стосунків і так далі, Я просто вже відревіла своє, відплакала, знаєте, коли була підліткою. Мені здається, наплакала на декілька річок, просто поки читала оці от всі, знаєте, епічні любовні історії, всім нам відомі. І так, винесла з цього певний урок, вирішила, що більше я такого не хочу. Ну, максимум буду цього уникати. І любовні романи мені в цьому допомагають. Власне, якщо вже знову згадали про любовні романи, то мені на думку спало ще одне книжкове «ні» стосовно саме цього жанру. Це такі, знаєте, овердраматичні любовні романи, в яких, наприклад, герої розстаються на дуже-дуже багато років, там на 10, 20, 30, або взагалі вже тільки в дуже-дуже зрілому віці розуміють, що їм там треба було все життя разом провести. От коли вони аж настільки сумні, тобто, знаєте, в словосполученні гірко-солодкі, вони десь на 80% гірко і десь тільки на 20% солодкі. Оце також не моє. У мене такі книжки залишають дуже неприємний післясмак. Так, я можу їх ще довго згадувати, але згадувати виключно з думками типу, ну чому воно так написано? Ну нащо я це читала? Ну. Наступне моє книжкове ні – це так звана книжка-прогулянка. Це ми з подружкою так охарактеризували такі книжки. Це книжки, які, знаєте, і про все, і ні про що водночас. Часто вони носять біографічний характер, часто це якісь дебютні романи всіляких молодих письменників, але при тому, саме, напевно, через те, що книжка має біографічний характер, і це біографія людини, у якої ще небагато подій сталося в житті, або вона ще не навчилася цікаво про це розповідати, так от в цій книжці може майже нічого не коїтися. Я знаю при тому такі книжки авторства як ноунеймів, так і дуже-дуже відомих письменників, і страждала я в обидвох випадках дуже однаково. І тому, коли я бачу книжку з якоюсь такою дуже туманною анотацією, з максимально абстрактними якимись описами того, що там буде коїтися, і тим паче, коли я бачу якусь варіацію фрази, що це книжка-прогулянка, ні, для мене це одразу <laughs> ні, це не моє. Будь ласка, напишіть про щось конкретне, про щось цікаве, про щось з подіями, або якщо про щось без подій, то охарактеризуйте це якось конкретніше, щось це таке, окрім як прогулянка, і от тоді, можливо, почитаю, а можливо і ні. Власне, я обіцяла, що ми ще сьогодні в категорії книжкових ні згадаємо про Young Adult, і так, ми до нього дісталися нарешті. Young Adult – це не моє 100% книжкове ні, тому що час від часу я такі книжки все ж таки читаю, і вони мені час від часу навіть ще й дуже подобаються, але от я часто при тому себе ловлю на тому, що я відмовляюся читати певну книжку або дуже сильно прокрастиную і відкладаю її просто до останнього, якщо я бачу, що вона входить в категорію цю от вікову Young Adult. Тому що я одразу розумію, що так, там може бути дуже крутий сюжет, дуже цікаві персонажі, але історія буде при тому крутитися навколо абсолютно нереалістичного їхнього віку. Вони можуть там, не знаю, займатися супердорослими штуками, виглядати дуже по-дорослому, все там буде по-дорослому, але при тому дуже велика складова дорослого життя там буде тупо ігноритися.
Або ж в кращому випадку там буде оцей самий Fade to Black. І в принципі до Fade to Black я вже нормально відношуся, типу краще, щоб він був, аніж щоб його не було. Тому що таким чином автор хоч якось визнає, що так, ці молоді люди в тому числі займаються і такими речима, це нормально, це частина життя, це частина стосунків, не будемо це ігнорувати. Напевно, я б набагато більше книжок зараз прочитала, і в тому числі прочитала б набагато більше книжок зі свого TBR, якби вони не були в категорії Young Adult. І, власне, на сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося, принаймні було вам цікавим в чомусь. Якщо так, то ставте йому лайк, якщо ні, то все одно прошу поставити лайк, просто щоб підтримати цей канал, це відео і мене конкретно. Поділіться в коментарях, які у вас читацькі так і читацькі ні. Можливо, ми в чомусь з вами співпадаємо, а можливо, в чомусь навпаки діаметрально різні, і ви хочете зі мною про це подискутувати, то я тільки з задоволенням буду рада бачити вас в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропускати майбутні відео, щоб залишатися на зв'язку. А якщо ви бажаєте підтримати мене і цей канал фінансово, то всі потрібні посилання я залишила в описі під відео. І як завжди буду заздалегідь вам вдячна, якщо ви на них клікнете, хоча, звісно ж, це не обов'язково. До зустрічі!